Сили оборони України збили п'ятнадцять ворожих безпілотників та одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять цієї ночі. Про це повідомили у повітряних силах. Загалом росіяни випустили по території України двадцять два ударних дрони «Шахед» з району мису Чауда, що у Криму. Також з території анексованого півострова летіли протикорабельна ракета «Онікс» та балістична ракета «Іскандер-М». А з повітряного простору окупованої Херсонщини по одній керованій авіаційній ракеті Х тридцять один та Х п'ятдесят дев'ять.
І з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил Збройних сил України, поговоримо далі. Пане Юрію, доброго ранку вам.
Доброго ранку, вітаю.
Ну, на жаль, ну, як деякі ЗМІ українські повідомляють про те, що, на жаль, кількість ракет в Росії, їх потенціал не зменшиться, тому що вони ж їх паралельно і виробляють. І на початках широкомасштабного вторгнення йшлося про там приблизно шістдесят ракет на місяць, нині про сто вже. Бачимо, що тенденція є до збільшення. В той же час в західним ЗМІ в інтерв'ю президент Зеленський бі бі сі News, зокрема, зазначив, що ми очікуємо на поповнення протиповітряної оборони від наших партнерів. Дайте нам навіть в оренду, така теза прозвучала. Як ви оціните стан ситуації на цю зиму в контексті збільшення ракетних ударів і в контексті нашого захисту? Що може бути?
Так, перепрошую, тут паралельно дзвонять. Ось, ну, збільшення, збільшення ракет, ну, було, мабуть, прогнозоване, так, тому що нам ГУР повідомляло те, що дійсно два місяці тому було близько шестисот ракет, уже бачимо, цифри збільшено, тому що вже і обстрілів доволі таки довгий час не було. Мається на увазі обстрілів саме крилатими ракетами та балістичними, які є далекобійними. Тому висновки дуже прості. Очевидно, Росія накопичує те, що минулого року витратила дуже велику кількість, і, відповідно, сили оборони мають готуватися до певних ризиків щодо атак критичної інфраструктури і інших військових та стратегічних об'єктів держави. Ви бачите, потроху надходить допомога, потроху <clears throat> заходять нові та й нові номенклатури озброєння, які раніше ми не бачили. Це і системи зенітні ракетні, можливо, навіть і застарілих зразків, але модернізовані. Але це також доповнення до того, що ми маємо, а також і зенітні гармати, які мають, власне, радіолокаційний супровід цілі, оптичний супровід цілі і можуть в автоматичному режимі знищувати саме дрони камікадзе. Це дуже необхідна сьогодні допомога, аби якомога більше територій, якомога більше об'єктів захистити від ударів противника цієї осені та зими.
Пане Юрію, представник ГУР Вадим Скібіцький якраз говорить про те, що у Росії в запасах приблизно вісімсот сімдесят високоточних ракет, які можуть вражати об'єкти на відстань понад триста п'ятдесят кілометрів. А представники енергетичної інфраструктури говорять про те, що росіяни зробили висновки з минулого року і зараз не починають обстріл високоточними ракетами, тому що на дворі тепло.
Почнуть, коли буде безпосередньо похолодання, щоб в такий спосіб нам було складніше від них захищатися. Сьогоднішня ситуація вночі в Одесі є свідченням того, що і далі південь України, де немає щільного П П О, буде ставати такою ціллю номер один для росіян щодо шахедних атак. Хай невелика кількість ракет була випущена вночі сьогодні, лише дві. Між тим, що це буде продовжуватися. Ми, звісно, не можемо вас розпитати, а коли зроблять щільним протиповітряну оборону. Але хоча б певний напрямок, важливо, ви можете задати щодо півдня України.
Ну, треба розуміти, що щільної, якщо у, взагалі слово щільне, це умовне, так? Яка щільність?
Умовно, звичайно.
Так, звичайно, щільної протиповітряної оборони зараз немає фактично, ну, ніде, так, щоб муха не пролетіла, як то кажуть, постійно посилюється. Як я вже казав, номенклатур багато зайшло, але в кількості зенітних ракетних засобів, ну, велика нестача. Тому щільність сьогодні полягає саме в захисті об'єктів критичної інфраструктури, до якої входять сьогодні і об'єкти енергетики, паливно-енергетичного сектору в цілому. Також і на півдні це портова інфраструктура, безумовно, це е, навіть продовольча інфраструктура, це теж критична інфраструктура, від якої залежить взагалі життя в Україні, ну і наш сектор економіки. Тому е, буде розташовуватись так, так щільно, як це можливо, для того, щоб максимально ефективно захищати і південь нашої країни. На півдні доволі краще, доволі ефективніше працюють мобільні вогневі групи, які, власне, і прикривають ті об'єкти, зокрема, це Одещина. Саме Одещина була сьогодні атакована різними типами ракет. Ви бачили, що і балістична «Іскандер-М», і протикорабельна «Онікс», а також Х тридцять один П протирадіолокаційна ракета і Х п'ятдесят дев'ять, це у нас ракета керована авіаційна, яку зрештою збили. Решта ракет для збиття, ну, потрібні відповідні засоби, це прекрасно розуміємо. І тому саме кількість засобів сьогодні має значення, тому що, як ми вже не раз з вами про це говорили, великі території, радіус ураження засобів П П О не є великим, саме тому важливо мати кількість і, головне, боєприпаси, саме боєкомплект озброєння, який може забезпечити цей результат, який сьогодні забезпечується в тій чи іншій мірі. Інколи вдається сто відсотків знищити, інколи, інколи власне, долають систему П П О ті ракети, про які ми з вами зараз говоримо.
Пане Юрію, парадоксальна ситуація, але Ес Бе У повідомляє про те, що жителі Одеси, які знімали вибухи, вони сьогодні вже в розробці знаходяться у Ес Бе У. Тобто ситуація парадоксальна, вісімнадцятий місяць повномасштабного вторгнення, а знаходяться люди, які продовжують це свідомо чи по дурості робити. І ми маємо про це знову нагадувати, що не робіть цього, так?
Ну, є інформація, яка, зрештою, не надто зашкодить, тому що, ну, на виду видно так, що тут не, не приховаєш. Але є інформація дійсно чутлива, яка допомагає ворогу в реальному режимі часу зрозуміти, куди влучили, який характер ушкоджень, що уражено і так далі. Тому що особливо це стосується, якщо десь ушкоджений військовий об'єкт і так далі. Тому ми, ну, щоразу звертаємося до свідомості громадян. Зрозуміло, що в кожної дитини сьогодні смартфон в руках, і можна це все зняти. Але ну, скільки вже було попереджень, ну, будемо сподіватися, що все ж таки достукаємося до українців.
Ну, Ну, ми можемо просто вкотре нагадати, не робити цього. Вадим Скібіцький, представник розвідки, нагадав, що вісімсот сімдесят приблизно ракет високоточних у росіян. Ми з вами згадали, що щомісяця можуть нарощувати темпи виробництва там до сотні. Це різні модифікації, калібри, іскандери, К, М, кінжали, будь-що, там серії Х. Але в мене питання. От ви якось зазначали, що немає таких масованих атак, вони більш точкові, як дронами, так і ракетами, тому що ворог намацує прогалини там в нашій системі П П О. Чи варто говорити про те, що ракетні удари і дронові атаки будуть цієї зими такими потужними в контексті кількісному? Чи вони все ж будуть роззосереджені, але будуть з періодичною, знаєте, такою е, заявкою, е, от як, власне, це відбувається нині? Тому що тут варто ж згадати і про носії, можливості запуску цих самих ракет. Е, тобто вони у росіян, напевно, теж обмежені. Тобто якою буде тенденція і динаміка, на вашу думку?
Ну, я думаю, що в них не, не є сильне обмеження в носіях. Те, що успішно уражено ще один корабель, який міг, міг бути дійсно ще одним засобом для запуску, це дуже добре. І не один такий корабель вже відправили на дно, зокрема і наші пілоти. Але, але засобів для запуску калібрів достатньо у них. На жаль, ну, мабуть, в ракетах більше проблема, ніж в засобах запуску. Так само і літаків Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят у них достатньо. Тому мова, <clears throat> перш за все, про ту кількість ракет, яка у них є і яку вони можуть собі дозволити запустити. Я ж хочу нагадати, що безпрецедентно минулого, минулого разу було запущено, минулого опалювального сезону, маю на увазі, було випущено понад тисячу крилатих ракет і тисячу дронів камікадзе. Цього разу, якщо брати зараз дані Головного управління розвідки, то маємо зараз вісімсот сімдесят ракет. Тобто вони ж і тоді, минулого року, вони не випустили всі сто відсотків. Зрозуміло, що щось залишилось в недоторканому запасі. Тому ворог буде, мабуть, робити висновки із попереднього року, яким чином вони це все забезпечували, яким чином ми відбивали, і буде планувати свої удари відповідно до того стратегічного задуму, ймовірно, з корекцією на е, минулий рік.
Що ж, дякуємо вам, пане Юрію, за можливість долучитися, прокоментувати ці важливі питання. Чутливий Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України.